Дякую за запрошення, тому що цей виступ для мене трошки інший. Зазвичай я виступаю для людей, щоб просто розповісти. Ніколи я не думав про те, що треба розповідати молоді, бо дійсно молодь буде далі продовжувати це діло, усвідомлюючи. У мене питання до залу можна? Питання до залу можна?
Можна, так.
А підніміть руку, будь ласка, хто знає, що таке адаптивний одяг.
У нас прогресивна аудиторія.
Це більшість. О, це, це добре. А, значить, почнемо з а, такого поняття, моє улюблене, усвідомлення. Розуміти, що таке адаптивний одяг, це одне, а усвідомлювати, для чого він і його користь, я не побоюсь цього слова користь, це трошки інше. У мене от є зразок, я думав, що мало хто буде знати. Адаптивний одяг полягає в тому, його суть, щоб легше було вдягати, перевдягати пораненого при таких пораненнях, коли в нього, на, наприклад, на кінцівках встановлюється А З Ф, апарат зовнішнього фіксування кістки. Це такі шпиці, як у термінатора, але розірвані шпиці, і ти не можеш ніяк вдягти. Тому саме з цією метою придуманий адаптивний одяг, щоб натягнути на голову і зачепити, защіпнути. Суть в чому, що є багато волонтерів, які займаються адаптивним одягом, але вони роблять гарну справу, але настільки на автоматі я розумію, що це поток дуже великий ранених, поранених, але в якийсь момент я зрозумів, давайте я вам невеличку історію, як до цього дійшло. До повномасштабної війни в мене був бренд, доволі успішний, і от в якийсь момент під час війни до мене звернувся поранений і каже, я все розумію, волонтери шиють, але я хочу відчувати себе в адаптивному одязі як людина. Тобто бути стильному, щоб там був написано, не знаю, Adidas чи ще щось. Ну, він обрав мій бренд, тому що Adidas він не напише. Я кажу, ідея топ. В чому суть нашого фонду? Що ми займаємося виключно адаптивним одягом. І виключно адаптивним одягом займаємося якісним. Тобто у нас нема такого, що нам дали якусь тканину і ми пошили там, знаєте, штори в слоніках, все інше. Тому що я бачив декілька разів, коли, ну давайте так, високого рангу військові лежали прикуті до ліжка в адаптивному одязі, і коли до них приходили побратими, а він лежить в трусах з крокодильчиками. Це я про що кажу? Це я кажу про повагу. Тому в той момент я от вирішив займатися саме адаптивним одягом, бо це є подяка. По-перше, я завжди кажу, це є подяка нашим воїнам за те, що вони поклали своє здоров'я.
Чому цей одяг особливий? Те, що це якісний одяг, це шиється з нуля. Більшість волонтерів бере або китайські футболки, або секонд-хенд, розрізає та перешиває, нашиває липучки. Ми робимо футболки з самого початку, з самої якісної тканини. І ще одна є така у нас фішка, у нас є принт. От. Принт, цей, суть його така, що коли воїн надягає, щоб він розумів, що він герой. Хоча більшість військових каже, я не герой, це їх фішка, вони дійсно сором'язливі. І це дуже, я вважаю, круто. По-перше, він одягає якісний одяг, він відчуває себе в тому ж військовому, в зеленому. По-друге, по-третє, він бачить повагу через цей напис. І по-четверте, коли він навіть іде на вулицю, може вийти сміливо в такому одязі, він якби цим написом показує іншим, що перед вами стоїть герой. Не треба опускати очі через поранення або через те, що він військовий, він насамперед герой. Саме тому я вирішив обрати цей напрям, бо більшість, більшість, це нормально, більшість уваги сфокусована на фронті, на військових там, на ребах, на касках, на всьому іншому. Але коли ті самі військові потрапляють до шпиталів, про них займають, і ними переймаються люди, як от Олена, Янголи, і більше насправді ніхто. Тобто вони втрачають увагу до себе.